Ой, Руся, все-таки все тут правильно. Пацани вкрутили високий датчик на низьку, а низький датчик на високу. От тому то формула неправильно працює. Е, в общем, е, якщо по першому проекту треба буде е, ну, конвертувати, верніше, можна буде е, поставити S M D-шний е, чіп пам'яті, то там можна буде конвертувати е, з низької на високу. Поняв? Типу, якщо в случае, якщо переплутали датчики місцями, то можна буде конвертувати, що низька це висока, а висока це низька. Отак от. Просто програмно, програмно він е, заточений, що оце низький, ось о, тут від мінус нуль цілих п'ять десятих до п'ятнадцяти, по-моєму, бар. Він має стояти саме на низький. Тому і програмно у мене такий збой. Все поняв. Зараз попробую це все перекрутити назад. <laughs> Якось. Просто що тут не закривається, це піздець. Мінус фріон. Так. Видно? От нуля до тридцяти. А тут що у нас? От нуля, от мінус нуль цілих п'ять десятих, мінус нуль цілих п'ять десятих до одинадцяти бар. Переплутали датчики, тому і плата у мене скажено не розуміє. Зараз перекину датчики місцями і запущу по новій. Будемо дивитися, соответствует давление чи не соответствует. Я ж кажу, що щось не то, блядь. Щось не то. Е, не втратив багато фріона, так що можеш не переживати. Скачав трохи сюди компресором. Небагато пішло фріона, так що вакуумірую. Коротше, оцей від нуля до тридцяти стояв на низький, а від мінус нуль цілих п'ять десятих до одинадцяти стояв ось тут. От вся і причина, чому логіка на платі не працювала. Е, світла нема. Добре, що агрегат недалеко. Тут хлопці проїбали е, з підключенням датчиків. Коротше, у нас тут плата стоїть, і вона е, підв'язана саме під датчики, низький і високий. Тобто, якщо переплутано місцями, то і відповідно і е, логіка буде працювати зовсім по-другому. Тобто, якщо, допустимо, цей від нуля до тридцяти бар, і у нього, допустим, е, чотири міліампера це нуль бар, а двадцять, е, тридцять два, ой, то есть двадцять міліампер це тридцять бар. А у того низького одинадцять бар при е, двадцяти мілівольт, то і відповідно і програма буде бачити не те, що треба в платі.
От тому зараз все по-новому. Е, Добре, що у мене був полупустий фреон, балон фреона, і ми компресором, закривши ресівер, відкачали більшу частину фреона. Менша, звичайно, пішла в повітря. Хуйово, ну що ти зробиш? Небагато. Е, Може, від сили грам п'ятсот-шістсот. Надіюсь, мене за це не казнять. Я ж то думав, що просто перекинути датчики місцями. Да хуй там, блядь, пацани і тут неправильно підключили. Ну, вірніше, воно б типу правильно було, якби я просто не перекидав місцями, ще ж треба перепідключити. От так пиздюки, блядь, я ж включив, вроде бы уже соответствие є якесь. Але все одно не те пальто. Так, на етапі е, перевірки у мене другий телефон розрядився. Зараз буду е, записувати відео е, з телефона, з самого смартфона. Екран буду записувати. Так, вкратце я поясню, що е, на е, екрані було. Я виставляв, так як датчик у нас по висок, по низькій стороні від мінус нуль цілих п'ять десятих до одинадцяти бар, е, а плата зашита під датчики нуль, е, від нуля до одинадцяти бар, то, е, соответственно, треба було трошечки зробити калібровку датчика і змінити деякі параметри відключення. Тому що е, алгоритм роботи на платі е, зав'язаний під датчики, на яких тестувалося. Е, Тестувалися вони на датчиках від нуля тридцяти по високій, е, від нуля до тридцяти бар по високій і від нуля до одинадцяти бар по низькій. А тут датчик використовується від мінус нуль цілих п'яти десятих до одинадцяти. Так, хлопці, які збирали е, агрегат, трошечки мене, вибачте, під'їбали. Е, не, не будемо про це. Неправильно вкрутили датчики, тобто нуль, від нуля до тридцяти бар високий поставили на низьку, а низький поставили на високу. Тому у мене в першому відео трошечки не вийшло з налаштуваннями, і я не міг зрозуміти чому. А потім вже вияснилось. Спочатку я думав, що це програмне, але ні, тому що реф нуль два працює вже більше місяця. Більше місяця, вже місяць і тиждень. От, тому якби не було нарікань на програму. От.
Тут я почав переживати, чи не вся, е, не всі, всі інші плати е, відповідають тим параметрам, що хотілося. От. Ну, це не проблема. М, На наступних е, варіантах е, наших плат е, буде використовуватися S M D-шний чіп, і там більше пам'яті і більше можливостей для оцих всіх коректировок. Так, на цьому відео, що щойно було з екрану, трошечки коректировку змінив при е, low off один і вісім, це буде у нас якраз один і два, тому що при один і два дотягує до нуль дев'ять. От, ну це все із-за того, що датчик стоїть е, в діапазоні від мінус нуль п'ять до одинадцяти. От, ну це не проблема, можна по- пор- корек- коригувати. Але в наступному, якщо будемо ставити, то обов'язково будемо ставити е, датчик е, на цих перших платах, саме ті, які підшивалися, щоб не було такого косяка, як зараз. Так, на попередньому відео я е, калібрував трошечки датчик, щоб у мене е, ідеально включався і е, виключався і низька сторона, і висока включалася. Тобто, мається на увазі, включався вентилятор по високому правильно, стабільно. Зараз у нас соленоїд спрацював, подивимося, при якому тиску він включиться. При один і два. Тобто в параметрах ми виставили один і шість, це буде як один і два. Е, два і п'ять це буде як два і вісім. Ось так. Так, змінив я трошечки параметри. От, дивимося, у нас зараз тиск три, три, один, три, три. Працює, зразу кажу, працює компресор на генераторі, плата працює теж на генераторі. На генераторі працює стабільно. Дивимося, при якому тиску зараз включиться вентилятор. І ще раз перевіримо, при якому тиску компресор відключиться. Так.
вісімнадцять, майже вісімнадцять, вісімнадцять. При дев'ятнадцяти включився, дев'ятнадцять і п'ять. Запустився вентилятор. Отключився при шістнадцять і п'ять. Все чітко. Ну, е, скажімо так, в платі це все швидко происходить. По манометрам трошечки видно, що е, стрілка тудим-сюдим і грає. Ось такі от агрегатики. Замовник наш фірма Холодтехмонтаж. Ну, я, в принципі, тут, <laughs> скажімо так, теж числюся. <laughs> О. Це перша плата на фірмі Холодтехмонтаж. Подивимося, прослідкуємо. От вигляд, як має тут, менше місця займає, да? І вигляд, як е- розташовані реле тиску, висока, низька, скільки трубочок, РДшка по вентилятору, РДшка по високій стороні і по низькій. От як багато місця треба для того, щоб це все упакувати. А це ось як трохи треба для плати.